Для мене, як і для більшості українців, початком такої активної участі в державних процесах став Майдан 2014 року. В цей момент я зрозуміла, що не можу бути осторонь, не можу займатися виключно мистецькими чи освітніми проектами і власною кар'єрою, а що можна робити якісь більші речі, які повпливають на життя багатьох людей і які будуть важливими для мене і для суспільства. Після того було дуже багато якогось такого міжнародного досвіду. І коли в 15-му році після всіх навчань, там, поїздок і просування української теми по всьому світу я отримала пропозицію від Михайла Саакашвілі приєднатися до його команди в Одеській області, я зрозуміла, що я не можу цього не зробити. Тому що, з одного боку, у мене була і особиста мотивація, моя родина звідти родом, і я хотіла якось, знаючи, наскільки там така забута, по суті, територія, і знаючи, який шалено високий потенціал має цей регіон, дуже хотілося показати його, розкрити і, ну, зробити щось, щоб він спрацював. І в той момент я не очікувала і, ну, не могла навіть передбачити, що там через рік чи скільки часу минуло, мені доведеться очолити митницю і працювати в сфері фіскальної політики і, власне, впроваджувати цю реформу. Як не дивно, нескладно було розібратись з митними питаннями, нескладно було вивчити найкращі світові практики, нескладно було навіть підібрати сильну експертну команду з людей там, з різних куточків світу, з українських експертів, які знають цю тему. Найскладніша річ впровадженні реформи була, власне, залучення українського уряду і оця вже така міфічна політична воля, про яку всі говорять. Тому що ідея того, що ми робили в Одесі, що моя команда робила в Одесі в митній сфері, була в тому, щоб Розпочати системну реформу. З одного боку, ми мали стати пілотом, але з іншого боку, ми мали дати стандарт, зразок, як згодом працюватиме вся система. І цей пілот мав би масштабуватись на загальнонаціональний рівень. Очевидно, що митна реформа, вона сама собою не відбувається, і всі ми мали сподівання, що це захопить і податковий, зміни до податкового кодексу, до податкової частини, що справді відбудеться якийсь такий системна зміна в фіскальній політиці. І, в принципі, коли ми там отримали так зване зелене світло, перших декілька місяців ми навіть вірили, що воно було. І нам вдалося запустити вже такі перші відчутні для бізнесу нововведення, а якщо сказати, скоріше такі стандарти роботи, нормальні прозорі правила гри. І тільки вже десь через 4-5 місяців стало зрозуміло, що ніякої реальної політичної волі зупинити найбільший корупційний потік в нашій державі немає. Тому що, ну, чому я досі вважаю, що реформи митної податкової служби необхідно робити як одні з перших системних реформ? Тому що, власне, це сфера, яка створює економічну активність. Це сфера, яка приносить мільярди гривень в український бюджет. І, зрештою, сьогодні це та сфера, в якій ми втрачаємо мільярди гривень щомісяця. І це дуже помітно, коли ти працюєш всередині і розумієш всі ці схеми, і розумієш конкретних людей, які зацікавлені чи не зацікавлені в тому, щоб ці реформи відбувались. Зрештою, ми стикнулися не просто з впертим саботажем там, на рівні виконавців. Ми побачили, що на рівні найвищого керівництва держави немає бажання впроваджувати цю реформу. І незважаючи на те, що уряд сьогоднішній визначив цей напрямок як пріоритетний для змін в країні і презентував завжди так, я зараз можу заявити, що в митній сфері не вдалося досягнути значних результатів на загальнонаціональному рівні, на жаль. Тобто все те, що сьогодні називають реформами в митній сфері, є відверта імітація. Там це єдине вікно, яке працює 4 години, тоді як світовий стандарт – це, ну, не знаю, Сінгапур 9 хвилин, там Америка до півгодини. І коли ми розказуємо там про наші нововведення, це просто якесь, ну, це просто обман людей. Тобто ми говоримо про реформи, але по суті в цій сфері їх поки що не відбулося. Але незважаючи на це, знаєте, от так як я відчуваю зараз загальний процес реформування, от відчуття таке, що хвиля була, хвиля реформ була і хвиля стихла або стихає зараз. Але моє відчуття таке, що за однією хвилею завжди приходить наступна. І тому і я, і моя команда, ті, з ким ми працювали, в принципі, є відчуття того, що треба просто ставати сильнішими, бути ще більше готовими до тих викликів, які ця система даватиме, тому що ніхто в цій системі не хоче здаватись так просто, тому що це добробут конкретних людей, нехай їх там декілька тисяч, та, але ці люди будуть захищати і своє майно, і свої там, і свою нерухомість по всьому світу, і можливість там своїх дітей навчатись в найкращих університетах, і все інше. Та? Тобто там, нас жартували, що там кожен раз, коли ми зупиняємо якусь схему, то це означає, що хтось не добудує там свою віллу або не заплатить зарплату там команді своєї яхти або ще щось. Ну, тобто, що це завжди, коли ми говоримо про реальні реформи, системні реформи, то від них постраждають ті, хто звикли паразитувати на державі. І тому супротив є сьогодні, супротив буде і надалі. І задача тих людей, які хочуть щось робити, це просто бути сильнішими командно, інституційно, партнерсько, інтелектуально, медійно, для того, щоб мати достатньо сил протиснути ці зміни. Якщо генералізувати так той досвід, який ми отримали на прикладі митної реформи, то є декілька таких ключових речей, які необхідно змінити, якщо ми хочемо, щоб якась сфера запрацювала. Однозначно, ми живемо в країні з недосконалим законодавством, гібридним, яке там ми частково успадкували від Радянського Союзу, частково створено лобістськими групами. І однозначно його треба переписувати на більш таких сучасних, прозорих засадах. Але необхідно враховувати декілька речей. Номер один, як на мене, це переосмислення функцій. Недостатньо просто зробити простіше ті процедури, які є сьогодні. Треба поставити собі питання, чи потрібно це нам, чи потрібна нам ця довідка, чи потрібен нам цей процес, чи потрібне нам це міністерство, чи потрібен нам, не знаю, конкретні якісь обов'язки, конкретний цей виконавець. Тобто починати треба з глобального питання взагалі, що і для чого ми робимо, і, відповідно, переосмислювати функції держави. Наш підхід був завжди, що держава – це сервіс. Держава – це не наглядач, держава – це не контролер. Держава – це сервісна інституція на службі в людей, громадян, які найняли її. Та? Тобто, і що менше буде компактніша ця сервісна інституція, що ефективніша вона буде, то успішніше ми будемо, власне, як країна. Друге питання – це питання нових технологій. Їх необхідно використовувати. Зараз, ви знаєте, більшість, насправді, ось тих там корупційних схем, про які ми говоримо, більшість проблем, які зараз здаються, ну, нам озвучують, що їх там так важко вирішити, насправді їх елементарно вирішити. Ми живемо в 21 столітті, коли ми в своєму смартфоні можемо знайти, ну, відповіді майже на всі питання. Чому б нам не включати громадян в контроль за державою через нові технології? Чому б нам не будувати процеси, базуючись на найсучасніших розробках? Так? Чому б ці процеси не були максимально зрозумілими, простими, прозорими і доступними для людей? Зараз це все можна зробити, використовуючи ці нові технології. Власне, це те, що ми намагались впровадити на митниці, коли сьогоднішня система, яка працює, власне, ось обслуговування клієнтів та бізнесу, вона повністю закрита, вручну контрольована, нічого не видно. Наша пропозиція була використати вже готовий міжнародний продукт, який там апробувався в сотні країн, і спробувати його використати в Україні для того, щоб забезпечити, ну, прозорість процесів, щоб не було такого, що якісь експортні, імпортні операції, які проходять, вдавалось приховувати, як це відбувається там сьогодні в нашій існуючій системі, тобто щодо там заниження митної вартості, тобто всі ці речі можна насправді контролювати, маючи нормальні сучасні інструменти, нормальне програмне забезпечення. Тобто використовувати ці здобутки сучасності, здобутки того часу, в якому ми живемо, при створенні нашої країни, такою, як ми її хочемо, такою, як ми її бачимо, це одна з запорук майбутнього успіху. Ну і, звісно, третя річ для мене – це людський Капітал – це, безумовно, достойні умови життя, заробітні плати для тих людей, які працюють на державу. Тому що, ну, зараз відбувається дуже лицемірна ситуація, коли там минуло вже більше 2 років від того часу, як ми вирішили, що ми хочемо змінюватися країна і ставати більш сучасною і рухатись в західному напрямку. Але реформи державної служби так і не відбулось. І коли ми там говоримо про реформи, але при тому всьому ми платимо зарплати там по 3 тисячі гривень людям в державному секторі, і, вибачте, там міністри отримують там по 12-16 тисяч гривень. Ну, для мене це дуже дивно. Я не розумію, чому бізнес наймає собі найкращих людей і платить їм достойну зарплату. От приватна компанія, яка хоче бути успішною, вона знаходить людей і платить їм хорошу зарплату. А ми, як держава, кого ми можемо на такі гроші найняти? Або тих, хто шукає іншого зиску, або непрофесійних людей. І зрештою, це те, що ми отримуємо. Ми отримуємо людей, які стоять в якомусь такому глухому куті, тому що з одного боку, якщо ти не займаєшся корупцією, то там твоїх заощаджень вистачає там на рік-півтора і далі доводиться йти з державної служби, як у мене відбувалось там з багатьма моїми працівниками, кого я запрошувала допомагати в Одесі. Або доводиться йти на корупційну стежинку. І мені здається, що це таке коло, воно є свідомо створене. І те, що досі не почали ось цю реформу державної служби, це одна з причин, чому в нас не рухаються вперед всі інші реформи. Тому що в нас елементарно немає фахових команд, які мають повноваження і можуть довгостроково працювати на державній службі. Тобто це одна з тих речей, про які не можна забувати, говорячи про реформи. Тому що коли я там вкотре чую, що ми там розпочинаємо змінювати там той сектор, той сектор, той сектор, а потім я дізнаюсь, що люди там так само змушені там працювати на декілька тисяч гривень, ну це просто смішно, тому що за той час, доки я працювала в Одесі, там мені довелося проводити декілька наборів людей. Там, спочатку на керівників районів, де був конкурс там 6 тисяч заявок на 26 місць, і потім на нових митників. Так? Ми протягом своєї роботи набрали понад 100 нових митників, там, їх американці тренували. Але це молоді люди, які прийшли там зі знаннями іноземних мов, там, навчені комп'ютерної грамотності, які можуть в приватному секторі там спокійно собі знайти роботу, працювати і заробляти. Але вони обирають приєднатись до чогось більшого і Ми обіцяємо їм, що якщо ми робимо реформу, ви матимете нормальні зарплати. Але зрештою минає там півроку, і ми не можемо цього робити, да? Тому що там законодавство саботується в Верховній Раді або ще щось. Без цього кроку так само реформи, зміни не відбудуться.